Здорово, братва, в сьогоднішньому відео ми подивимось, чим займаються та що знаходиться на аккаунтах в людей, котрі знаходяться в організаціях. Ну і що також головне, трошки за ними прослідкуємо, так щоб вони не знали. Ну і цікаво, що з цього вийде. Ну а за такий формат відео з вебкою, братанчик, гріх не поставити лайкусик та й написати якийсь такий гарний позитивний коментар. Буду реально вдячний, братанчик, тому що сам розумієш, активчик потрібний. Ну а ти, братанчик, не забувай, що я граю на Ukraine GTA, де працює мій промокод fortis. Ввівши його, братанчик, ти получаєш 50 тисяч гривень на початку гри, а гру завантажити ти можеш в описі під цим відео. Одразу бачимо, перша організація — це Збройні Сили України. Мені здається, зараз тут найбільший онлайн, тому що повістки роздають, дай Боже здоров'я. Так, братішка Микола, що ти взагалі робиш? О, Микола стоїть і слідкує. Так, усе, коротше, бачите, він знаходиться все ж таки в формі. Ну і я так розумію, він стоїть на пості та охороняє. Каже, останнє запитання. А наш Микола каже, вас 20 секунд, щоб запитати. Ну знаєте, коротше, такий суровий. Ще хтось приїхав. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, тіше, тіше.
Дізнатися, з якою метою прибули на частину.
Каже, служу тут, а той каже, посвідчення. О, та за що? Якийсь чувачок заїхав та й підрізав.
Добре, проходіть.
Ха-ха, що це таке взагалі?
Пане рекрут, назад на військову частину.
Каже йому чувачок рекрут, заходь всередину, він стоїть дивиться.
Шановний, покидайте зону. Раз, два, три, де ви?
Ха-ха-ха, майже, майже. Ну, коротше, якийсь такий малий, звісно, забавний. О, диви, що робить, вообще нагльош. Та братішка, та затули його та й по всьому. На руках майже 300 тисяч гривень, на банку 800 тисяч гривень. Так, 21 донат. Бачу, що у нього все ж таки є, ну, роль. Так, а провів він у грі 1445 годин, чи немало. Так, а що там взагалі по майну? Так, бачимо Mercedes-Benz Гелік, різні Мерседеси, а у нього все Мерседеси майже. Коротше, я так поняв, він тільки Мерси любить. Каже, шановний, до зупинки проходимо. Той просто тіп стоїть, дивиться, ну прикинь, <laughs> приколісти.
Я видів, як ви перелазили паркан і тут присідали. Пушний ротик розкриваю.
О, вже і поліція приїхала.
Пане, підкоритесь пану ЗСУшнику, йдіть до зупинки.
<laughs> Каже, покатаєте. <laughs> Сашуня Білова, це у нас дівчина. Так, братва, скопіював, коротше, її айдішник, одразу пропоную прослідкувати за нею, чи вона взагалі займається, і що вона теж стоїть в АФК. Ще й при тому вона стоїть в АФК в казармі. О, подивіться, яка потужна картина. ЗСУ наші котики. <laughs> Хе-хе. Так, коротше, вона просто стоїть в АФК. Добре, давайте подивимося, що хоч знаходиться в неї на аккаунті, щоб, знаєте, прям детально розглянути. Так, 12 мільйонів гривень знаходиться в неї на руках, 100 мільйонів на банку. До речі, ну така багата. 1000 майже 400 донату, рівень 28. Ого, рівень у фракції 9. Так, дивимося, провела 3000 годин, більше ніж я. Що собі вона грає? Добре, заходимо в майно. Бачимо, у неї є квартира. Не знаю, це проста квартира чи якась крута. Бачимо Мерседеси, Volkswagen, М3 Беха, Вертоліт, Mitsubishi Pajero, Лампапо, Лампадо, Ламбада, не знаю, як це назвати. Ducati мотоцикл, Lamborghini Aventador, Mercedes Actros, М5 Беха навіть. Хо-хо. Припустимо, давай Христя Сміт, теж, до речі, дівчина. Я взагалі здивований, що дівчата ось працюють в організаціях таких. Христя Сміт, СБУ, 10 ранг. Ну, їде вона на якійсь ось такій зарядженій бесі, слухайте. Це у нас M5 Competition. Нормально така порядна тачка, що, до речі, вініл який потужний. Так, Христя, що там в тебе взагалі на аккаунті? 11 мільйонів гривень на руках, на банку 262 тисячі. Ого, їде і посеред дороги тачка стоїть. Хм-хм. Ще хтось випригнув? З нею якийсь тіпчик сидить чи що? <laughs> Я не поняв навіть. А, чувачок хотів її, коротше, поремонтувати, я поняв. Ну, вона їде на сама, то вже прикольно. Ага, на руках в неї 262 тисячі гривень, донату 950 карбованців. Провела вона у грі 1700 годин. Квартира є і машини. Mercedes-Benz CLS, Fiat, Mercedes Actros і ось ця саме M5 F90. Ну, на котрій вона зараз їздить. Так, під'їхали саме до цього автомобіля. Я не знаю, чи це автомобіль, я не думаю, що це її. Це, напевно, саме автомобіль цього чувачка. А во якийсь мужик там вийшов. <laughs> Що це таке взагалі? А, я зрозумів, чувачок поламався, а вони приїхали допомогти. А чел просто в АФК стоїть, на що ти його б'єш? Ну реально, ну реально, для чого? О, ожив, ожив! <laughs> Куда, куда? Диви, якийсь бойцовський клуб, чи що це таке? Тайлер Дерден. Пише, машину тобі починили. Ну, коротше, вони помогли, чувачок не поняв, ну, розібрались та й добре. Ну, знаєте, все ж таки СБУшники, вони добрі люди, незважаючи на те, що вони суворі. Так, 12 ранг, це у нас Павло. Так, і чим взагалі займається у нас Павло? Він начебто не стояв в АФК, ще й не рухався, але пише, як ви бачите, що в АФК стоїть. Я так розумію, він стоїть в АФК в роздівалці СБУ. Так, мільйон гривень, 11 мільйонів гривень на банку. 40 рівень? А, ні, мені показалось, 28. Я думав, у нього 40 рівень, прикиньте. Ні, ну це взагалі би було жорстко, я вважаю. Ну і знаєте, грає він також чи немало. Провів він у грі 4467 годин. Ого, братішка, ну нормально ти граєш. Заходимо в майно. Так, Mercedes Sprinter, Човен, Volkswagen, Range Rover, Opel, Mercedes-Benz Brabus. О, ні, є Беха XM. Ні квартири, ні котеджа в нього немає. Будь ласочка, скажи, що ти не знаходишся в АФК. Він знаходиться в АФК. Вони там що, всі знаходяться в АФК чи що? Ну окей, братішка, ти знаходишся в АФК, я зрозумів. Давай тоді подивимося, що в тебе хоч на аккаунті знаходиться. Може, ти хоча б за цей час розрухаєшся. О, в цього пасажирчика вже на руках така файна сума 36 мільйонів гривень. Ну а на банку 300 тисяч гривень. Донату у нього 441 карбованець, рівень 24, а провів він у грі 621 годину. До речі, мало. Ну якщо порівнювати з іншими людьми. Окей, заходимо в майно, бачимо квартира номер 7. Чи що це? Ні, номер 10, а айдішник 7. Land Cruiser Prado і Зазік. Коротше, він чисто, знаєте, гостник. Собі в СБУ працює, кайфує і чиназис. Ще й 11 ранг, йомаю. Але мені чогось не подобається, що вони всі стоять в АФК. Будь ласка, Ярослав, не знаходься в АФК. О, Ярослав, до речі, знаходиться також біля центрального ринку. Ярослав, коротше, надягає якогось бронежилета. А, це саме цей бронежилет, котрий падає з рулетки. Так, поки Ярослав стоїть, давайте подивимося, що в нього взагалі знаходиться на аккаунті. Ярослав, так, 1 700 000 гривень на аккаунті. Донату у нього 140 карбованців, рівень 18. Провів він у грі 536 годин. Заходимо в майно та бачимо два автомобіля. Саме ця беха, на котрій він їде.
Ну а також Volkswagen T5. Це у нас получається бусик. О, до речі, в нього львівські номера. Мій колега. Ну, братішка боком дає, кудись пече так смачно. Ой-ой, шламбаун, куди? Тіше, тіше, куди ти летиш? О, вже прикинь, тачку побив і бідолага ремонтує. Все, ремонтик є. Він просто об'їжджає, до речі, не знаю, чи за таке карають. Начебто карають. Об'їхав і йде далі. Оце бандит. Ну і мої здогадки стосовно того, куди він їде, це СБУ. А хоча, може, просто під'їхав до СБУ. О, все, переодягнувся у форму. Все, і може, знаєте, яке зараз буде спецзавдання. Ось анімація зі стволами, да, це серйозний двіж. Ого, три чувачка прямо в гаражі. Ну не знаю, поки що нічого цікавого тут немає, хіба що ось дівчина прибігла. Напевно, саме ця Христина з СБУ, тому що начебто в онлайні інших дівчат я не бачив. Ось бачимо Артур, 12 ранг, і це, напевно, лідер, скоріш за все. Так, слідкуємо за Артуром, він знаходиться в поліції. Ось такий прикольний котик ззаді нього. Це, напевно, рюкзак. Ну, це, до речі, кумедно. Він не знаходиться в АФК, тому що індикатор показує, що він не в АФК. Ну, нещодавно, напевно, рухався. Добре, і поки він стоїть, давайте подивимося, що в нього знаходиться на аккаунті, бо реально цікаво, що взагалі по грошам тих людей, котрі знаходяться в організаціях. На руках у нього 16 мільйонів гривень, на банку 42 мільйона. Файна котлета така. Бачимо 92 донату, 28 рівень, і провів він у грі 2228 годин. Заходимо в майно і бачимо квартиру ID 121. Не знаю, де це, та навіть не знаю, як подивитись. Магазин електроніки. Епіцентр? Що це за магазин такий? Квадроцикл, квадроцикл. Що, скільки квадроциклів? Раз, два, три, чотири, п'ять. Квадроцикл, квадроцикл. Та йой, скільки в нього квадроциклів. О, навіть Беха М5 F10 є. Слідкую за ним, та він почав рух. Але він банально просто перейшов, скажімо так, до їдальні. Коротше, я не знаю, може він якийсь набір зробив або когось чекає, тому що різна двіжуха буває, не то, що він так прям, знаєте, стояв в АФК. Якісь та й мінімальні дії все ж таки він робить. Так, чекайте, я чомусь не можу за ним прослідкувати. Ось, слідкую. А, і тут у нас виходить стрій поліції. Ну, до речі, чи не мало зібрали так вже поліції? Я думаю, що друзі підтягнуться. Ого, прикиньте, я пролітав неподалік та замітив, що тут якийсь великий блокпост. Ну і СБУшники тут працюють. Напевно, коротше, братва, роздають повісточки. Ну і ось такий БТР, чи що це взяли? О, все, переписав, братва, один айдішник, слідкуємо. Так, і коротше, оце ЗСУ реально? Дуже гарна форма.
Вийдіть за.
Ну, коротше, влаштували, я так розумію, невеличку перевірку.
Добре, закрити.
Ну, багажнику пусто, звісно що.
Проїжджайте гарної вам дороги.
О, бачите, пропустив все ж таки його. Блін, жалко, що я не можу ось так клікнути і переключитись зразу на людину.
Можна ваші документи, будь ласка?
Ого, ого, давай документи.
Виходимо з автомобіля.
Диви, машина їде, куда?
Зупиняй.
Куда? Стояти.
Чому по зустрічній їздите?
Тому що тудою не можна їхати. Мені сказали: розворачуйся, їдь сюди.
Хто вам таке говорив, шановний, ви правила дорожнього руху не знаєте чи що?
Ось он там.
Ого, ого, що це таке вообще?
А що мені зробити? Мене перевірили.
Це якийсь чувачок так газу дав? О, все, дай Боже.
О, добре. Бажаю здоров'я, з вами спілкуюся.
Полковник Збройних сил України Микола Поліщук, герой Західної України.
Юра, випустив.
Дістав посвідчення, розкрите показане очей, не передаючи в руки.
Дістав паспорт з лівої кишені та передав людині.
Передайте паспорт співробітнику НПУ.
Ага, зараз прикинь, чувачок знаходиться в розшуку, то би було. Давайте тоді подивимося, що в нашого Миколи знаходиться на аккаунті. Ну, ви знаєте, так гарно відігрує, мені подобається.
Так, паспорт на дістав повідку, ручку стичну сумку, почав заповнювати,
Так, 330 тисяч гривень на руках. На банку майже 1 мільйон, рівень 24. До речі, він третій ранг. І на третій ранг він досить гарно себе поводить, ну, типу, відігрує.
видав повістку громадянину перевіритись.
Так, відіграв він 1400 годин.
Можете їхати.
Так, а що там по майну? А, по майну в нього тачок трошки є. Ну, коротше, отак стабільно, знаєте. Ось там якась машина взагалі. А ну давайте підійдіть, подивіться. Напевно, братва не хоче покидати машину. Так, і що взагалі Валерія робить? Ось о, Валерія стоїть, ось о, щось якісь. Вони яйцями б'ються! <laughs> Диви, яйцями лупляться. <laughs> А я не розумію, а як він взагалі на державний, скажімо так, скін одягнув аксесуар? Коротше, я не знаю, для чого оця камера, чи як це правильно називати, футбольне поле потрібне, але вони не дають вийти ось саме цим чувачкам.
Ну убить можете, пожалуйста?
Ого!
Можна Машку заляж.
Каже, можна Машка за ляшку.
Писав.
Поняв. Ого, машина там перекинулась. <laughs> О!
Ох, Валерія.
Що за приколи?
Да, ура.
Добре, давайте подивимось, що у неї знаходиться взагалі на аккаунті в нашої Валерії. Так, Валерія, так бачу, 11 мільйонів гривень в неї на руках, на банку майже 1 мільйон.
Дюйм. Ой,
Доната у неї майже 1000 карбованців, 1500 годин вона провела в грі. А що там по майну? Квартира є, Ауді, Феррарі, квадроцикл.
І одне розбите яйце вам чи два яйця?
Вони далі тими яйцями б'ються, вони що, здурілі чи що? Ош, ош, ош! Ого, чувачок, що ти твориш? Що ти робиш? <laughs> Диви, диви, що ділає. Ого, ого, ого. <laughs> Ого!
Ой, вибачаюсь.
Ай,
Знов, знов!
на форум!
На форум, на форум. Тралалело, тралала, портулело, програгра. Коротше, добре, хай собі тут розважаються, бачу в ДКВС тут не скучно.